Президент України Володимир Зеленський двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року підписав законопроект номер сім тисяч двісті п'ятдесят три про внесення змін до Закону України про географічні назви щодо деколонізації топонімії та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах України. Законом забороняється надавати географічним об'єктам назви, що символізують, звеличують Росію або її пам'ятні місця, дати, події, діячів, які здійснювали агресію проти України чи іншої країни, а також тоталітарну політику та практику, пов'язану з переслідуванням за критику тоталітарного радянського та російського режимів, у тому числі українців на тимчасово окупованих територіях. Закон має забезпечити зменшення впливу Р Ф на внутрішню політику України та світогляд українців, створити передумови для унеможливлення російської пропагандистської діяльності та прискорити дерадянізацію.
On April twenty-first, twenty twenty-three, President of Ukraine Volodymyr Zelenskyy has signed the law on geographical names, which prohibits giving geographical features names related to Russia and Russian individuals.